Друзі, всім привіт! Зараз давайте в нас половок на Алмазний, невелика велопрогулянка. Одіваємо літні очки. Опа, как вам? Норм? Це ви просто як зеркало. Так, бо сонце сліпе конкретно. Так, подивіться предыдущу серію з посада, кого цікавить обзор цін на продукти. І зрівняти якраз в третій серії сьогодні вийде. Ми ще й не зняли, ну вийде, я надіюсь. Сільпо. Посад можна зрівнити з сільпом. Ладно, давайте. А тебе в нас вже було. Зараз трошки до сільпа покатаємося з вами. Так, прикольно з підніжкою, не треба шукати, куди його велосипед притулити. Так, нормально, пряменько. Я вас протер заранше. Опачки, этот Глово на електрики погнав. Хитрий. Так, зараз, наверное, на ту сторону давайте перекочуємо. А, навіщо? Нам вже по цій стороні потім. Я трошки планував другу велопрогулянку. Центр, ну щось недалеко від дому вже нахитнувся. Якби ногу не виставив би, то взагалі полетів би. От ті льодяшки підступні. І щось мені перехотілося їхати. В слідуючий раз поїдемо. Поки що в нас сонячні дні, то покатаємось. Так, можна цей кусок зрізати, переїхати на ту сторону, потім. Ага, там летять машинки. Ладно, не будемо. Я надіюсь, стабілізація працює нормально, бо тут так на кочках дрібіжить руль. Ще трошки, мабуть, перекачав переднє колесо. Це ще я тоді його поміняв, хорошо накачав, думаю, подивлюсь, буде спускати. Бо теж клеєне. Так, зараз трошки треба шапку сильніше на вуха. На это натягнути.
Кстати, ось наше керівництво не хоче купити і видати квартири пострадавших на Браїлках чи на Супрунівці, чи на училищі зв'язі, ну на училищі зв'язі там дома вікна повилітали, стекла. Ну а Браїлки і Супрунівка, от, пожалуйста. А, ну немає ще грошей, я забувся. Денег нет, но вы держитесь. Так, наверное, капюшончик, капюшончик накину. Хоча у нас зараз пів першого, прикиньте, я можу ще, в принципі, погнати на базар. А завтра вообще нікуди не виходить. Так. Сейчас нам надо аккуратненько побежать усіх. Да, малюка на руках тянуть, це вам не хухри-мухри. Так, я тільки салфетками велосипед сьогодні з утра витирав. Забувся його дома мочалкою витерти, вже не спустився, він такий страшненький, зальопаний, так я трішки салфетками шмон навів. Ну що, тут ми включаємо помічника. Руль широкий, треба ще трошки, як об'їжджаєш, ще й плече убирати, щоб не зацепитися. Це я зараз на повному заряді після суток. Модний.
Тіш. Так, мій заїзд, не мій велосипед. Телефон на месте, надо. Я такий растяпа, надо проверять всі карманы, щоб були застегнутими. Опа, що здесь? Блін, надо було поїхати дворами через сади один, щоб об'їхати оцей участок покоцаний. Так, що тут? Скоко? Не бачу, вони ж, я не пойму, де ці світофори, а он все. Жовтий. Продам. Поставте на паузу відео, подтяніть і можете позвонити, узнать, почем квартири в Ж К «Стандарт». Кстати, вот эта система дурна. Стаєш на рогатом, пасажири тебе ждуть. Так, пішли. А ти біжиш он в депо, те, що на кругу на тій стороні. Відмітку зробити. Наверно, там туалет є. А рогач поки, ось бачите, стоїть, жде. Вон. Жіночка не видержала, та думає, та пішком дойду. Коротше, це воно годами так, що то мені кажуть, по тій стороні то нормально, вони заїжджають туди на розворот. А ці, звісно, така біготня. І там вже нема переходу. Зебри, так біжать. Зараз поїдемо через этот кінотеатр «Алмазний», глянемо, що там забор поставили. Так, зараз я поворачую. Чок. З гармошкою. Що, Льопа опять? Чи що? Трошки.
Як буде тепло, що не буде цих курточок, пуховиків. Там буде сама кінгурушка, можна вообще камеру так вішати, що і велопрогулянку, потім зайти ще в магазин. І це все совмістити одним відео. І велопрогулянка, і обзор цін теж можна таке замутити. Так, ріс. Просто так, для експерименту. Після Нового року дуже погані просмотри. Все це зв'язано чи з Ютубом, чи я не знаю. Не хоче рекомендувати такі маленькі канали, як у мене. Бо якщо багато просмотрів, то це була рекомендація Ютуба. Там можна подивитися статистику, там все указано. Тут непоганий тротуар, але він скоро закінчиться. І там будуть ближе до церквушки той, коротше, бугриста поверхня. В принципі, можна зрізати через стадіончик. Ну, ми давайте поїдемо. Блін, ось бачите, дивіться, закінчується і все. І починається. Не ухті. Тут теж не лучший, не лучший варіант. Тут уже то утоптали, теж бугриста поверхня. Так, завтра подивлюсь. Сьогодні вже ми більш-менш по місту покатаємося там. Сюди-туди завтра, можливо, буде настрій. Ну так мені не, не захотілося їхати.
На ветер и на холод це
В той центр. Бува хочеться, гориш желання, бажанням поїхати, покататись, познімати, а то щось взагалі. Нема стимула ютубовського, Ютуб не стимулює. Покататися можна, насолодитись покотушками і по місту. Даже без зйомки. Так. Виїхав, покатався, скупився, щось продуктів. І все, і погнав додому. Так, це я вже так.
Зігзаг роблю. Не зрізаю, щоб по асфальту. Так, що там, заборчик стоїть, зараз поїдемо глянемо. Так, маршрутчик шариться. Та щось пофіг, поняли. Це ж все гроші, поставить забор. Як інтернет-видання Полтавщина статтю зробила, а бачите, нічого не помінялось. Ну, коль так, давайте проїдемося нашим маршрутом. Тільки по, по засніженому. Це маршрутчики, мабуть, тут стають і ходять як туалет. Бачите, ось дивіться, тропинка проложена. Ого, блін, мусор. Хтось кинув мусор. Чи я не проїду, як в прошлый раз. Так, вагончик стоїть, труба димить. Та щас потихеньку проїдемо на простець. Це, звісно, у нас не повноцінний обзор, так, ну мимольотом. А колись проїду, а він буде рубати дрова. Щас глянемо з тої сторони відкрито. Солдат спить, служба йде. Зачем та калитка, якщо... Блін, а тут що, поставили? Так хто там ставив, ні. Бачите, по тропінки їду. Тропа з одної сторони кінотеатр Алмазний, по другу. Коротше, воняє краскою, може тут з балончиків щось новеньке дорисували. Все без змін, тільки додавало снігу і все. Хтось написав, це кінотеатр Алмазний, не вірю, вау, що, ні. Да, це кінотеатр Алмазний. Це кінотеатр Алмазний.
Забори поставить на місто. Або нові. Це все бабки. Да. Приїдемо сюди в слідуючий раз весною. Давайте. Як все буде благополучно, приїдемо сюди весною, подивимося, щось тут змінилось чи ні. Поки що ні. Давайте через парк афганців їдемо.
Вона тут буде лежати.
Каркарони. Давайте трошки по парку проїдемося. Да, навіть багатоповерхівку на цьому місці построїть було б непогано. Ну, мені кажуть, там я читав три власника вроді. На цей кінотеатр «Алмазний», прикиньте. В одного п'ятдесят процентів акцій, якось так. Ну, коротше, цю статтю читав. п'ятдесят процентів акцій, в другого тридцять і в третього двадцять. Оце ж вони, мабуть, не можуть роздерибані, щоб продати. Ілі ждуть, щоб земля ще дорожче стала тут. Коротше, щось ждуть. Щось вижидають, винюхають, чекають. О, це, мабуть, була якась годовщина, да? Чи... Бо я не такі історії не знаю, не шарю, що, що квітів наложили багато. Да, щось було. Скількись років. Так, ладно. Я думаю, одна із безсмисленних воїн. Це тоді була фішка. Ми вас туди не посилали, як змінилося. Як змінилася влада, ми вас туди не посилали, якщо якісь питання у вас виникали. Може вступити в секс, ту ето, баптистів, так їм треба десятину отвалювати. Це виходить, якщо я получаю шість п'ятсот, це мені скільки треба? Десятина, десята часть, шістсот п'ятдесят гривень, да? Поправте мене, якщо я не прав. шістсот п'ятдесят гривень їм відстягувати, чи більше? Ні, в них там ра- раніше, не знаю, чи зараз, там якісь эти, допомога йшла от америкосів, і непогано вони помагали там всякими тормозками, пайками. Так, друзі, зараз, мабуть, ми завершуємо наш, нашу велопрогулянку.
І йдемо в сільпо. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Вам всім мирного неба. Полтава, Калашники. Що він запива? Так, ну давайте, всім пока-пока.